Після того, як на так званих вишках Бойка, як їх прийнято називати в Чорному морі, відбулася чергова операція, там все палало. Знаємо, що росіяни їх окупували ще в 2015 році і потім почали використовувати у своїх військових цілях. Зокрема, після цих операцій на Росії з'являються повідомлення, нібито Збройні сили України готують висадку десанту в Криму. Просто те, що лунає з боліт, наскільки взагалі можлива реальна така операція?
Ну, давайте говорити про те, що звільнення нашого Криму – це реально. Сьогодні ми говоримо про використання як військових, так, впевнений, будуть задіяні, звичайно, дипломатичні інструменти, тому що, ну, суто військовим шляхом навряд чи це вдасться зробити одночасно, але в будь-якому разі треба говорити про використання всього арсеналу тих інструментів, які дозволять деокупувати наш Крим. З іншого боку, продовжується етап демілітаризації українського півострова, тимчасово захопленого ворогом, тому що фактично кожен день туди летять дрони. Зараз ми з вами спілкуємося, Севастополь знову там напружується, тому що вони кожен день волають про українські Нептуни, наприклад. Вони кожен день волають про наших українських комарів. І, власне, на початку повномасштабки згадав, як ми попереджали, що будуть обстрілювати Одесу, буде повертатися Севастополю. Ну, така тенденція, вона зберіглася і зараз продовжується. Можете перевірити мої слова. Так що в будь-якому разі Крим буде звільнятися. Яким чином, ми побачимо в будь-якому разі. Я думаю, що це буде комбінований удар. Ну, а власне, колаборантам, дякую, що нагадали, і окупантам, і цивільним окупантам, ті, що захопили наші будинки, їм треба зараз, поки міст ще функціонує кримський, потихеньку збирати валізи та чухати до свого Уралу. Це буде тим інструментом, який збереже їм життя. Тому що інакше вже нехай на нас не ображаються.